Хочу похвалитися своїми сходами. Наталя з каналу «Всім про все» регулярно вихваляє свої маленькі, ось такі манюнькі росточки. І я хочу похвалитися. Ось це в мене сапонарія або мильнянка, як на неї ще кажуть. Що вона так нахилилася, вона тягнеться до сонечка, вони стоять у мене на підвіконні. Знову я поставила свої ящики. Казала, не буду, а все одно поставила. Це капуста декоративна, тобто капуста кейл або кале її називають. Тут вона у мене темна, коротше кажучи, зелена і така трішечки, ну, як бузок. Ось моя біль, віола. Ні одне не зійшло насіннячко. Я сьогодні вже її кропом покропила. Якщо нічого не буде, винесу на двір. Це при тому усьому, що вона у мене більше місяця була на стратифікації на дворі. Але погода у нас тоді не було морозів, так 1-2, мінус 1-2. А це нещодавно у нас, ні, мінус 8 один раз було. Нещодавно було мінус 10, але вона вже була у мене в хаті. Ну, нічого немає, ви бачите, ні одне насіннячко не зійшло. Хоч би одне випхнулося, нема. Так, а це в мене, а що це в мене? Зараз я скажу. І що ж це в мене, га? А, лавандула. <laughs> Лаванда кримська. Лаванда кримська також витягнулася. У нас декілька днів не було сонця, тож вона так похмура була погода. Вона так витягнулася. Треба написати. Я роблю ось такі етикетки, вирізаю зі стаканчиків. Бачите? Ось такі пишу, а потім встромляю. Я взимку показувала, що хотіла камінчики положити. Я положила де-інде камінчики, але дуже багато треба камінців. Так, сапонарію показала. А це в мене, це моя мрія. Ось, читайте. Калла Кентер. Вона зелена, листя в неї зелене має бути у крапінку, а сама квіточка, ну то не квіточка, кажуть, то передцвітник, який, якось так він називається, буде темно-темно-буряковий. Це я останню цибульку взяла у садів Буковини.
Ото тоді, коли персик відкривала, пам'ятаєте, як мені прислали оту височезну коробку метр 20, а рослинка найвища там була, персик червонолистий. Так, червонолистий персик був, навіть метру не було в нього. 50 або 60 сантиметрів він був. То ось такі мої. І гарні сходи, і ніякі сходи. Ну, капусточка, я її нещодавно тільки посіяла. Може, ще щось зійде. Я не позначила, де яка капустинка, мені все одно, я буду висаджувати. Я ще посаджу її у відкритий ґрунт, бо в мене дуже багато цього насіння. Я показувала в своїх відео минулорічну зиму. Так, минулорічну. То вона у мене стояла дуже гарно і довго стояла. А навесні вона почала пропадати, хоч зі стовбура в неї пішли оці молоденькі листочки, але не пощастило їй. Я так вважаю. Ну і тут покажу, ось у мене це газанія. До речі, Наталя всім про все порадила мені пересадити її у окремі стаканчики. Але я ще трішечки підожду, тому що, бачите, тільки почав витикатися другий ярус листочків. Хай ще трішки посидить. Це я попелом посипала, бо почалося пліснява. Мої цикламени починають уже. Ось буде багато-багато буде. І цей уже починає, бачите, там є. Дивилась в Епіцентрі цикламени, то там да, вони дуже рясно цвітуть, але ж вони там годують їх. А ці я свої, у мене є осмокот, я купила, я їм ще не давала. Навесні, може, пересаджу та дам трішечки осмокоту. Так, маманька скоро буде цвісти, бачите? Покажу обов'язково. Це дитинчатко цвіло, я показувала, там ще безліч квіту, цвіту буде квітувати також. Так, це я щойно посадила, там ромашку купила Crazy Daisy, яка у мене, до речі, була, але вона вимерзла. Я вже казала. Це інжир. Це той інжир, що я купила восени за 200 гривень. Він був вище мене. Я його обрізала. Я не знаю, який це сорт, але мені казали, що він дуже-дуже плодовитий. Бо мій інжир, ну, скажу так, він ніякий. Він багато врожаю не дає. Я також його купила на базарі. Як цей, і той, і той також і купила на базарі. На руках. Ну, повірила на слово, там будемо бачити. Інжир взагалі-то має на другий рік уже плодоносити. Він бистренько. Ну, а це мої помідорчики Санька.
Дуже гарно себе почувають. У одному стаканчику навіть два я посадила. Це я зробила їм пересадку позавчора. Так, позавчора. Ну і там я також новеньке посадила. Тут у мене оце ще плектрантус, здається, не пам'ятаю. А це карі ніяк не хоче укорінюватися. Ну, все, похвалилася. Сонечко, бачите, ось сонечко світить. Кактус діток мені не дав. Я один кактус онуці переслала в Київ. Вона зараз в Ірпіні живе, знімає квартиру, то я їй дала з дитинчатком. А це щось не хоче. Відцвів і дитинчатко не дає. Ну, будемо живі та здорові, будемо дивитися. Вітер такий на дворі, я хотіла піти попрацювати. А, мені треба піти зняти свої фігурки, так, відправити на Viber. Тож, радійте, займайтесь. Ось у мене скільки градусів. Сьогодні я встала, у мене в спальні було плюс 9. Зараз у мене 16-17 градусів. Так, можуть рослинки розвиватися в такій температурі? Можуть. У мене в спальні було плюс 9, а тут було плюс 11. Я скажу, що у мене спеки в хаті немає. Оце найбільше підніметься до 18 і все. Я перестаю топити. Ну, я ще раз повторюю, що це в мене літній будиночок. Він замислювався як літній будиночок. Я не думала, що я тут буду жити. Катарантус мій ще росте, пальмочка моя також росте. Філодендрони в мене ось один мраморний, мурмуровий, другий бабочка метелик. А це моя монстера. Тут також ось новий листочок, погляньте, який. Він такий ще не припилений. Пилюки в мене в хаті повно, тому що в мене пічка. Я й витираю ці рослини і бризкаю їх. Ось бачите, ось ця чистенька. Але я як починаю монстеру витирати, я обов'язково її, оці рисочки, ось вона, от, бачите, вона тримається. Обов'язково я її порву. Ну, зараз оброблю їх. Ну, маю на увазі поприскаю. Так, ну все, бувайте здоровенькі. Займайтеся, знайдіть собі якесь хобі, до чого можна прикласти руки. Вікно у мене скотчем обліплене і плівкою, так що не звертайте. Та чому я виправдовуюсь? У нас війна йде.